Привіт, мужики. Запитували мене на Ютубі про ленточну пилу. Чи можна брати такого станка для класичної роботи, для класичної операції розпускання досок? Ну, замість циркулярки. Скажу чесно, розглядав я цей варіант для себе так само. Може купити ленточного лобзика або ленточну пилу, щоб заміняла <clears throat> циркулярку. І коли лопнула перша пилочка, <laughs> я поняв, що цей станок не годиться для такої роботи. Звісно, зараз всі скажуть, став ширше полотно, наприклад, не шістерку, а там 10-12. Я купив спеціально теж десятку полотно, чи дванадцятку, не пам'ятаю, десятку вроді би. І дванадцятка була зразу оригінальна, ширша. Для того, щоб була, так сказати, надійніша, щоб не так лопала. Коли ставиш більше полотно, ширше, відповідно, <clears throat> на такий лобзик, на таку ленточну пилу з таким мотором вже йде набагато більша нагрузка. Соответственно, відповідно, ріжеш помаліше. То питається, для чого мучиться і изобретати велосипед, як, наприклад, на 220 і справляється обична циркулярка. Справляється обична циркулярка. Коли ти ріжеш теж, ну, не набагато швидше, ніж хотілося б. Такс. Ну, наприклад, що ще можна сказати? Якщо <clears throat> шістерка полотно, звісно, ріже вроді би 50-ку, вроді би ріже швидко. Але вже лінія різу набагато кривіша. Це другий такий варіант. Чи може навіть і не другий, а десятий. <laughs> Якщо взяти, порівняти, наприклад, ленточну пилу на 380 з нормальним потужним мотором, якщо у вас є в майстерні потужність 380, потужна циркулярка, опять же ж таки немає смисла різати ленточним лобзиком, ленточною пилою на 380, якщо є, ну і ставить ширшу ленту. Якщо у вас є циркулярка на 380. В принципі, який мінус в ленточній пилі? Це те, що лопають ленти.
Плюс їх так само і подгострить, і таке, і сяке, ну, непрактичні вони, можна сказати. Для фігурного різу там, звісно, якщо, допустим, вирізаю я лапи до столів, ну, то циркулярка не замінить. Циркуляркою ти їх різати не будеш. Мусиш, навіть якщо і лопають ленти, і дорогі ленти куплять нові, і паять там, може, я не знаю, я ще не пробував, звісно, але вже три ленти лопнувших висить. То мусиш жертвувати і мусиш різати ленточною пилою. Ага, що ще хотів сказати. Саме основне, мені здається, саме основний мінус в ленточній пилі — це коли ріжеш, от чого не можна використовувати для циркулярки, замість циркулярки. Бо налипає дуже, от якщо смолиста деревина, хвойні породи, налипає, дуже багато налипає на полотно з двох сторін смоли. Відповідно, так. Відповідно, коли налипає багато смоли на полотно, то вона налипає і на круга, на, так сказати, на колесо, на резину. І вроді би ти починав різати, натягнув нормально полотно, налипає трохи смоли, відповідно по такому діаметру на цьому колесі верхньому і на нижньому колесі налипає теж велика частина смоли. І виходить, натяжка набагато більше є, набагато більш росте натягування полотна. І відповідно, вроді би ти почав різати, полотно крепко натягується і лопає. Це в мене таке було, я не відслідкував. Смоли вроді би налипло. Буквально вирізав дві лапи, налипло смоли на полотно. Думаю, та, ще не витирав соляркою, все нормально. Ще виріжу пару лап. Десь зразу налопнуло. Буквально нове полотно. От вам і натяжка. Так, на ніч треба не забутися послабить полотно. От завжди забуваю, йду з роботи, виходжу з майстерні і завжди забуваю послабити полотно. А воно, між прочим, розтягується вночі теж. Знять, так сказати, нагрузку із полотна. Ну що ж, свої думки я, так сказати, висказав.
Якщо брати ленточну пилу замість циркулярки, щоб різати і те, і те, то вона невигодна. З багатьох сторін, якщо подивитися, невигодна. Ось я розказував, що в мене на 220 циркулярка виключається, трохи поріжу, і вона виключається. І навіть електрики не можуть всередині знайти там ту теплову защиту. То я на свій фуговочний ставлю пилку, бо я на йому колись же ж пиляв, як в мене було два такі станки. Ставлю пилку з мінімальною кількістю зубів. І все, вперед. Ставлю столика. Хоч і на оборотах, але ріже все рівно, так сказати, чітко. І поки нагрівається ця циркулярка, ріжу на другій. Поки та нагрілася, охлаждається, холоне, ріжу знов на цій. Тобто вихід, поки ще не провели 380, вихід є, звісно, але якби різати ленточною пилою, то затрати на полотно і кожен раз виключати, протирати. От як я працюю фактично з сосною, то кожен раз виключати станка і промазувати знову полотно солярою і знову продувати все. Ну це, коротше, це тут нема навіть про що балакати. Треба, щоб була і циркулярка, і ленточна пила для фігурного різу. <clears throat> А для прямолінійного краще, мабуть, з мого опиту, циркулярка. Ну що ж, все, всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.